Затримали харківського отруювача, квартирні афери під час оренди житла і чому котів люблять більше за дітей. Це «События» на каналі Україна. Доброго ранку. Смерть під колесами у столиці. Таксист збив пішохода. Аварія сталася напередодні пізно ввечері на проспекті Перемоги. Порушник перебігав дорогу у недозволеному місці. Водій «Шевроле Лачетті» не встиг зреагувати. тридцятирічний чоловік від отриманих травм помер на місці. За добу бойовики тридцять три рази відкривали вогонь по українських позиціях. Найбільше на Луганському напрямку. Це останні дані штабу АТО. Точилися бої поблизу Авдіївки та Мар'їнки на Донеччині. Подробиці від кореспондентів «Событий».
Наблюдаем группа лиц, группа лиц на терриконе, а оборудуют позицию на макушке террикона.
Крокодил – найвідоміший терикон у Мар'їнці. Саме з нього ворог накриває українських військових з артилерії. Армійцям заборонено застосовувати зброю, а ось супротивник нарощує сили.
Вчера ночью подвозилась техника, ну, техника на ориентиры подъезжалась. Такое впечатление, что какой-то, может, им боекомплекты привозили, не знаю.
Бойовики щодня відкривають вогонь.
Идет провокационный огонь. Они работают с подстволов, с ПБСами, иногда гранаты закидывают и сигнальные ракеты, чтобы осветить себе поле зрения.
Після нічних обстрілів Ольга кожного ранку збирає доньок до школи.
Стало потише, но тем не менее они все равно, как бы, ну, снайпер как лупит. Мы даже вот часто идем в школу, стреляют, как бы. Ну, не так, как летом. Летом вообще невозможно было выйти во двор детям. То есть дети все лето просидели взаперти.
Стріляти стали менше, розповідає боєць Олександр. Він у Мар'їнці чотири місяці. За кілька тижнів його мають демобілізувати. Понад усе мріє відіспатися.
З день-два, щоб ніхто не тривожив, і щоб я так закутався в теплу кроватку, в ліжечко чи в одіяльце тепло закутався. І спокійно собі спав.
Про обстріли армійців попереджає пекінес Гіві. Перед тим, як починають стріляти, пес ховається у будинку. Останні кілька днів поводить себе спокійно. З Донецької області Анна Карпова, Олександр Хлинів, События, канал Україна.
Уже тридцять сім жертв отруєння алкоголем по Україні. Найбільше на Харківщині. Там двадцять п'ять людей померли і п'ятдесят вісім у лікарні. Виробника смертельного сурогату затримали, так само, як і власницю крамниці, де його продавали. Отруйник знав, що підробка губить життя, але і далі розливав трунок у пляшки. Разом із трьома помічниками розбавляв метиловий спирт водою з-під крана. Скільки небезпечного пійла залишається у відкритому продажі, дізнавалися «События».
Цей двадцятисемирічний хлопець – головний підозрюваний у виготовленні сурогатного алкоголю, від якого померли вже понад тридцять осіб. Його затримали в Харкові разом із трьома спільниками. Правоохоронці запевняють, організатор нелегального бізнесу знав, що продає небезпечний напій.
На території області були встановлені уже факти отруєння з смертельними наслідками. Організатор, знаючи про ці випадки, знаючи про якість даного спирту, отримує партію в об'ємі чотирьох тисяч літрів.
Підроблену горілку і коньяк харків'яни розливали у пластикові каністри і пляшки від напоїв відомих брендів. Акцизні марки друкували на кольоровому принтері, а тару збирали на смітниках.
Установлено место производства суррогатного алкоголя. Это частные гаражи. Установлен канал распространения. Продажа происходила через социальные сети, интернет и через личные связи.
Смерті від сурогатного алкоголю з двадцять першого вересня зафіксували в трьох областях України. У всіх постраждалих симптоми отруєння метиловим спиртом. Скільки згубної продукції залишається на прилавках, правоохоронці достеменно не знають. У п'яти областях України податківці разом із поліцією об'їжджають наливайки і кафе. Весь підозрілий алкоголь вилучають з продажу.
Вот здесь отличается от, от этой водка. Но даже по цвету видно. Вы не эксперт. Но вы когда разливали это, вы понимали, что вы можете отравить людей?
Загалом від отруєння підробленим питвом постраждали більше сімдесяти осіб, тридцять шість померли. Крім виробників, затримані продавці сурогату. Постачальника метанолу розшукують. Анна Бровко, Олексій Керман, События, канал Україна.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события тв равлик укрнет. Врятувати восьмимісячну дитину Сашка Цивковського місяць тому доставили в лікарню без свідомості. На тілі були численні гематоми та подряпини. За версією батьків, малюк упав зі столу. Правоохоронці почали розслідування. Через два тижні хлопчик прийшов до тями, але напередодні малечі погіршало. Медики продовжують боротися за його життя.
Восьмимісячний Сашко не реагує на оточуючих і майже завжди плаче. Місяць тому дитина була на межі життя і смерті. До лікарні Харкова хлопчика доправили вже у комі.
Поражение мозга очень тяжелое.
За версією батьків, чисельні гематоми, садна та черепно-мозкову травму син отримав, впавши зі столу. Сусіди припускають найстрашніше.
Він каже, що я із сім'ї психічних, їх трогати не можна, тому що він вспилить.
Батько дитини Володимир Голодняк не бентежиться, розповідаючи про події.
Що мені, мені скривати нічого, ніякого секрету.
Пойдемте покажете.
Трагедія сталася в цій кімнаті. Мати Сашка каже, відвернулася лише на секунду.
Да, він лежав тут на столику. Я пішла за пеленкою там тумбочки взяти, він то ви мені прикинувся сюди на саму.
Але до лікарні батьки звернулися тільки за дві доби. За даним фактом правоохоронці почали розслідування.
Это особо тяжкое преступление, лишение свободы от пяти до восьми лет. И по данному факту проводится расследование.
Малюка батьки не бачили вже більше місяця. З перших днів турбуються про дитину лікарі та небайдужі люди. Необхідні медикаменти надав гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Позвонили из фонда Рината Ахметова путем э, уже э, общения э, с ними, вышли на э, ту процедуру и на те препараты, которые необходимы ребеночку на определенный период времени.
Штаб Ріната Ахметова, дізнавшись про дану ситуацію, підключився оперативно та придбав всі необхідні медикаменти для реанімаційного лікування.
За два роки адресну допомогу на лікування отримали сім тисяч осіб. З них третина – діти. Маленький Сашко вже одужує. Він самостійно дихає і починає потроху їсти. Оксана Корчма, Ростислав Сисоєв, Ганна Бровко, Євген Якунін. События, канал «Україна».
Віддати тисячі гривень і опинитися на вулиці. Квартирні шахраї полюють на людей, які хочуть зняти житло. Схеми аферистів розслідували События.
Приваблива ціна, десять хвилин до метро, ще й за комунальні не треба сплачувати. Марина Максимова заплатила дванадцять тисяч одразу за два місяці. Договір оренди власниця квартири вмовила не підписувати, мовляв, зайві витрати на послуги нотаріуса.
Я просыпаюсь, и э, кто-то звонит в дверь. Я открываю двери, и мне говорят: «Здравствуйте, а вы кто? И что вы здесь делаете?» Говорю: «В смысле, я сняла квартиру вот на полгода у Людмилы». Оказывается, эта женщина, которая пришла, это хозяйка. Э, Она сдала квартиру на несколько дней посуточно. Вот, а эта Людмила нашла нас как бы и сдала нам квартиру.
Студент Микита Вітязь знайшов омріяну квартиру через агентство нерухомості. Там сказали, ви не єдиний претендент на помешкання. Тож якщо зараз заплатите одразу за місяць і підпишете угоду, завтра наш агент віддасть ключі.
Когда я договорился на просмотре квартиры и приехал на адрес, э, ну, на просмотр, э, мне сказали, что человек, агент риэлтора, не успевает, и попросил перенести встречу на завтра. Так два дня переносили, и потом я отказался от их услуг, попросил вернуть мне деньги.
Але коштів п'ять тисяч гривень Микиті ніхто не повернув. В агентстві заявили, студент заплатив лише за інформацію. Знімальна група «Событий» вирішила знайти агентство нерухомості, де ошукали Микиту.
Да, вы не первые приходите.
Ну, я такой знаю, что снимали квартиру, потом пропадали люди м, после получения денег.
Перевірити справжнього власника квартири у реєстрі майнових прав радить юрист Світлана Бовсуновська.
Вы можете посмотреть, кто есть собственник или сколько их. Вы можете посмотреть, действительно ли этот человек, который вам предлагает в аренду свою квартиру, таковым является. Можете получить там информацию, есть ли какие-то ограничения, аресты.
Договір оренди обов'язковий. Навіть якщо його не завірить нотаріус, цей документ є доказом угоди між орендарем та власником. Коли підписуєте договір, перевірте кількість власників квартири. Вони всі повинні дати згоду на оренду квартири, інакше будь-коли вас можуть звинуватити у самовільному вселенні та вигнати. А ще краще перед укладанням угоди поспілкуватися з сусідами по будинку. Олександра Сигал, Дмитро Гончаров, События, канал Україна.
двадцять три бійці полку «Азов» стали випускниками військової школи імені Євгена Коновальця. Всі пройшли курс підготовки за стандартами НАТО. Позаду навчання воєнній справі у кращих офіцерів та інструкторів країн Північно-Атлантичного альянсу, а також складні випробування. Необхідні навички молоді сержанти здобували майже п'ять місяців за вкрай суворого відбору. До фіналу дійшла лише третина.
Это реально тяжело было. Очень серьезный и отбор, и очень э, сложный об- процесс обучения. У нас было всего достаточно. И теоретических занятий, и практических. Э, Мы отрабатывали все э, те необходимые навыки, которые необходимы в зоне АТО.
Частина з них буде постійно навчати молодь, навчати рекрутів, навчати нових сержантів. Частина буде безпосередньо командувати бійцями в полку. І будуть от такі ротаційні зміни. Тобто вони залишаються бойовим складом полку.
Виклик професіоналізму на Дніпропетровщині лікарів змусили здавати нормативи. Перевіряли, як вони вміють рятувати життя. Майстерність показали високу, утім, не всі. З чим не впоралися, знає Наталія Гусак.
До стадіону Кам'янського одна за одною під'їжджають карети швидкої. За сценарієм навчань допомоги потребують кілька десятків людей.
Водитель грузовика врезался в остановку маршрутного, ну, общественного транспорта, было множество пострадавших.
Помогите!
Надзвичайну ситуацію лікарям відтворили з максимальною достовірністю, аби при реальній трагедії ті змогли правильно і вчасно надати допомогу. На те, щоб оглянути усіх постраждалих та визначити ступінь їхніх травм, у медиків лічені хвилини.
На все это у вас есть десять минут. У нас есть секундант, который засекает сейчас, мы скажем, когда стартует время.
Врятувати потопельника, допомогти людині з ножовим пораненням або навіть після отруєння грибами. Лікарі кажуть, все це доводиться робити майже щодня. Тож нічого складного у змаганнях не бачать. Удавані постраждалі на роботу медиків нарікань не мають.
Сразу же подбежали,
Оказали мне медицинскую помощь, э, почти сразу же все нашли и э, вкололи обезболивающее. Ну, в принципе, сработали оперативно.
За звання найвправнішого тут змагаються бригади з Дніпра, Запоріжжя, Харкова та Черкас. Судді задоволені. Утім, головним недоліком усе ж називають зволікання.
десять минут – это общепризнанный норматив для выполнения подобного задания, но в десять минут не все успевают уложиться.
Найбільш професійними визнали бригади з Дніпра та Кам'янського. Їх нагородили не лише кубками, а й преміями. З Дніпропетровської області Наталя Гусак, Маргарита Потапова, События, канал «Україна».
Туристична стежка Ужгородом у мобільному телефоні. У місті запустили тримовну інтерактивну карту. У ній дванадцять найцікавіших об'єктів. Утім, декому смарт-маршрут не до вподоби. Чому, дізнавалася Аніні Когосян.
Смарт-маршрут об'єднує дванадцять найцікавіших пам'яток, розташованих в історичній частині Ужгорода. За допомогою мобільного телефону і зчитувача ку ар-кодів легко можна знайти будь-який з цих об'єктів. Ужгородський замок, єврейська синагога, винні підвали – це лише частина з туристичних цікавинок. Маршрут довжиною у три кілометри. Отже, неквапом усі пам'ятки можна обійти години за дві. Ідея хороша, утім втілення так собі, нарікають ужгородці. Приміром, ось цей вказівник вмонтували в історичну бруківку.
Знімати чеську, угорську бруківку задля того, щоб впіндюрити туди е, якусь асфальтову бетонну штуку, це для мене не, неприйнятно. Це якесь ідея псування тої історії ужгородської.
Максим часто подорожує, погоджується, ідея інтерактивного туристичного маршруту доречна, але цілком для Ужгорода не адаптована. Каже, за стилем геть вибивається.
В містах Європи прийнято робити так, так звану синхронізацію між, мовно кажучи, між тим, як виглядає стара частина, як виглядають певна, як виглядає певна туристична атрибутика. Прийнято ставити такого роду об'єкти, які ідеально вписуються в архітектуру старої частини міста.
Кілька вказівників із ку ар-кодами городяни вже встигли зламати. В міській раді настрої ужгородців не розуміють. Пояснюють, формат проекту загальноукраїнський, тому зміни у вигляд не вносили.
Муніципалітет не витратив жодної копійки на участь в цьому соціальному проєкті. І я вважаю, що ми мусимо сказати велике спасибі за те, що ми отримали цей інтерактивний маршрут. І просто вимоги такі є абсолютно для всіх міст.
В міськраді не виключають, що надалі збільшать кількість табличок з ку ар-кодами, адже історичних пам'яток в Ужгороді чимало. А ось чи врахують думку громадськості, поки невідомо. Із Закарпаття Аніні Когосян, Роберт Боднар, События, канал «Україна».
Коти і собаки замість дітей. У Японії домашніх тварин більше, аніж малюків, аж на чотири мільйони. Це офіційна статистика. Народжують, бо японці не надто активно, а ось хатніх звіряток лю... дуже люблять. Тому й живуть тамтешні коти і собаки довше, аніж де-інде у світі. Їх годують тільки добірним кормом, дбають про здоров'я не гірше, аніж про людське.